Щоб вишиванку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співають народних пісень.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягнемо її знову.
Плаття вишиванку одягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час. Зуміє всі відтінки відібрати, й шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу. І по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу. І створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється любов і ласка у хрестика на білом полотні.
Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої, для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса.
Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію, і пісню, і правдиве слово, думу Кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишивання. Я вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як мати шила і вела пісень. Сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
Я вже вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і вертались до рідного порогу.
У вишиванках думи і пісні, про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка вишиванка, вся ніби сплетена з трави. Дніпр, Дніпра потоки, степ простори, по лівій правій стороні, червоно-чорні всі узори.
Робота кожна індивідуальна, узор чи колір треба замінить. Для сина він тепер уже сакральний, це оберіг, що завжди захистить. Вкладає мати душу в вишиванку.
Уся любов у хрестиках живе, буває так, що й не ляже до світанку. А за вікном місяць вже пливе і заглядає в хату, заглядає. Свій промінець, мов ниточку, дає, а мати й часу не помічає, все вишиває і думає своє.
Я вишиваю сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній ходжу. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я в ній знайду.
Я рідний край та мову солов'їну в вишиванку свою вплела. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки.
Душею я до полотна пристану, та настелю в ньому краєвид, я іншою ніколи вже не стану, впливом промайнулих літ.
А українська вишиванка диво, у ній народу код його душі, і кожному у ній зручно і красиво. Вдягнути вишиванку ж поспіши. Йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй.
І хай сміється сонечко в зеніті, та рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, і гори, і долина, і річечка маленька, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це.
Рідне вишиванням рушникові, пісня, що до серця прилегла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт провела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво в ній ходити модно, стильно і красиво. Цей мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка.
Сплелися в ній узори квіти, щоб були щасливі та сміялись діти, щоб веселі люди краси раділи і самі, звісно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні та синочки.
Щоб були щасливі доні й сини, рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, вишиванці завжди модно і красиво.
Вишивала мама синими нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку, оберіг сорочку вишила для сина.
Золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України. І верба, і калина, сонях біля хати. Щастя для дитини вишивала мати.
Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити, попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької шовкової нитки кольорової.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.